Всім доброго дня, мене звати Koemon, і сьогодні я розкажу про п'ять гарних сідів для один двадцять і не буду сильно з'явити, надіюсь, ви перейдете в Discord сервер, в якому є дуже цікавих декілька ще сідів. Ладно, я буду починати, посилання на, на, на Discord сервер буде в описі, і там вже є декілька цікавих сідів для Майнкрафту. І перший ключ генерації, про який я вам хочу розказати, це ось такий він гарний. Ключ генерації ви бачите зараз на своєму екрані, і в описі теж він, я його продублюю. Всі ключі генерації, всі координати, які буду показувати, я все продублюю для вашої же зручності. Я все, все буде продубльовано. Почнемо з того, що цей сід знаходиться все на, на спавні в нас. Тут все знаходиться на спавні. Ми спавнимося десь, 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 десь в цих лісах. Я не пам'ятаю, де саме де точно ми спавнимося, але десь в цих лісах ми спавнимося. Це не, особливо не дуже сильно варто. Ми спавнимося о, о, навколо отаких от великих гір. У нас гори такі великі у нас є. Це дуже, дуже гарно. І також є в нас от сюди, що ми підемо. Ви може, ви можете отакий приблизно краєвид у вас буде. Одного із боку він, він... Я не пам'ятаю, я не знаю, чи вас видно це, у вас це не видно, бля.
Ми перемістились.
Також ви можете бачити приблизно, куди це знаходиться. Я спеціально приніс тільки що камеру. У нас виходить, тут є ось така от гарна штука, що я замітив тільки перед, перед початком запису відео. У нас є тут іглу. І в цьому іглу, не будемо тут нічого руйнувати, є два жителя. Що, і це означає те, що ми можемо зробити ферму жителів. Тут є золоте яблучко. І, звісно, що зілля слабкості ви можете одразу вилікувати і зробити, і виконати одне із самих цікавих досягнень. Да, і такий тут лайфхак. Прикол є. На цьому не будемо зациклюватися, тому що у нас ще є, є ще одна цікава штука. Крім цих жителів. Без жителів побачили, все, за все фіксували. Тут є ігло з жителями. На бедрок я не знаю, чи це буде працювати. Якщо, якщо вам буде цікаво, то заходьте в Discord, питайте, і я перевірю, або, або самі можете зайти перевірити, якщо, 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 якщо вам не лінь. Якщо, якщо лінь, то заходьте в Discord, я перевірю. Якщо, якщо спитаєте. Також тут є вулик, гніздо, ендермен, у вас його не буде. І такого більш цікавого нічого нема. Тепер опускаємося під землю. Перше, що ми коли будемо опускатися, знайдемо за, загуб шахту, отаку цікаву, і також дуже багато печер. Да. Ви вже бачили. Також тут є два спаунера. Перший це спаунер, спаунер зомбі. Ой, а не, сюди все правильно. У нас отакі от тут ресурси знаходяться, спаунер зомбі, і також неподалік. Через чанк. Реально, тут через чанк їх є отакий от спаунер, де знаходиться сразу три скрині, що це дуже дивно. Тут, що тут сразу три скрині, і ще одне золоте яблучко. Більш тут цікаво нічого наче немає, да. Два золотих яблучка. Також тут такий плюс, це знаходиться в трьох різних чанках. Перший чанк, Другий чанк. І між ними ще третій чанк. Це саме ідеальний спаун. Тому що ви зробите так, зомбі одразу будуть переходити в, дру-, в другі чанки. З цього чанка ви зробите так, що вони одразу переходять в цей чанк, і це вийде так, що вони зможуть спаунитись постійно, тому що в цьому чанку, а саме в цьому не буде скелетів, і, і спаунер буде думати, треба спаунити скелета. А нов... тому що їх тут немає. І так само тут. Ми зразу зробимо так, щоб вони перепливали сюди. Якщо ви хочете це побачити, то пишіть це все в коментарі, і я зроблю розбір, як це все, як це, як це зробити. Якщо, якщо вам... І також ми опускаємося трішки нижче під цим, під цими спаунерами, вмикаємо межі чанків, і ми бачимо такий дуже гарний біом. Дуже гарну фортецю, яку можна теж залутати на самому початку без, без ніякої броні. Якщо ви це не вірите, то пишіть коментарі, я це все, я це все зроблю. Без всякої броні, в мене тільки буде їжа. І все. Одна їжа в мене буде. Я візьму їжу, опустюсь в цей і, і просто буду залутати всі сундуки. І, можливо, навіть можливо, пару раз помру, але я залутаю всі сундуки, всі скрині, без всякої броні. Якщо вам цікаво такий формат, то, то пишіть коментарі. Та, та, да, також є отака от херня. Тут багато всякої херні з цими спаунерами є. Якщо вам цікаво, то отакі от координати їх в коментарях в описі не буду оставляти, то якщо вам цікаво, то, за... то просто переходьте і дивіться. Залутуйте теж. Тут багато всякого, всякого є. Але саме цікаве це був той спаунер. Ладно, переходимо до наступного ключа генерації. Другий ключ генерації у нас теж дуже гарний. Ми навколо нас теж будуть гори. Звісно, ми їх можемо легко перейти, але це буде не цікаво. Ви можете їх перейти. Також тут ос- особливість цього ключа генерації, що у нас є отака от красота. Отаке от гарне озеро. Я із-за цього озера лише більшості його і взяв. Що тут є отаке гарне озеро. Тут у нас є, звісно, що вишневий гай, звичайний ліс, кому кому буде потрібен, зможе взяти. Також тут є така цікава фішка. Ось тут, о. Десь тут, о, напевно. Я не пам'ятаю де. Да. Знову цей самий данж. Його теж можна залутати в самому початку. Він, він так само знаходиться, ви приблизно розумієте, де він знаходиться. Щоб як до нього добратися. Приблизно це ось, ось приблизно якось десь тут. Ви приблизно якось зрозуміли. Це у нас координати шістдесят сім мінус вісімдесят чотири. Оці координати шістдесят сім мінус, мінус шістдесят сім мінус вісімдесят чотири. І висота мінус тридцять сім зараз знаходиться. Приблизно щось таке, то так само є цей самий данж. Можливо, вам буде його цікаво, а вам буде його цікаво залутати із-за оцих от скринь. Не буду вам. Давайте, ладно, одну скриньку можна заспойлерити.
Ковальський шаблон вже потрібно. Потім фрагмент пластинки. Просто по приколу можна, і тако більш нічого цікавого тут немає. Дану, дані скриньки. Також тут є шахта, звісно, як без шахти. Череп. Кайф. Прикольно. І, в принципі, ще одну скриньку подивимося. Золоті штани. На, е, золоті наколінники. А, алмазні наколінники, вибачаю. Да. Є сенс його залутати. Ладно, не буду сильно затягувати даний ключ генерації. Тут на даному ключі генерації немає нічого цікавого, крім оцього данжу і оцього озера, яке плавно переходить в кар'єр. Плавно переходить в шахту. Яке теж можна дуже гарно оформити при... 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 якщо захотіти. Ладно. Йдемо до наступного ключа генерації. Він буде, можливо, цікавіший, можливо, ні. В наступному ключі генерації ми спавнимося в вишневому гаю. Так, це відео більшість буде про вишневий гай. Тому що один двадцять додали цей біом, і я хочу його вам показати всі його красі. Ми спавнимося чи біля цього села, чи в цьому селі, не пам'ятаю точно. Це давно я ці ключі генерації шукав. Тут отаке от гарне село в вишневому гаю. Перша така його особливість. Також, можливо, ще щось є під землею. Готово. А ви думали, що тут щось є? Ви думали, що тут щось є, крім шахти? Ще би щось бачите? Ви думали, ви думали, що тут щось є? А тут ніфіга нема. Крім цього села і он того аутпоста розбійників, який знаходиться трішки непо-, неподалік, ви можете розуміти, де він знаходиться. От у нас село знаходиться. Ми йдемо сюди по цій трап-, по цій дорозі. І у нас тут знаходиться аутпіст, аутпост розбійників, і тут зві елеїв не буде, тільки два голема. І скринька, я не пам'ятаю, тут то арбалет, щось таке є. Навіть арбалета нема вам. Нас, а наступний ключ генерації у нас пов'язаний з дуже дивною генерацією, а саме ми, в нас село заспавнилось посеред. Да. Заспавнилось посеред озера. Тільки я дивився, коли дивився, підбирав, підбирав ключі генерації, там трішки по-другому було. Озеро було пусте.
А знизу у нас знаходиться, да. Отака дивна генерація, що тут знаходиться лава. На самому дні. І алмазики. Можете добути. <laughs> Отака дивна генерація тут, але тут це дуже прикольно. Дивно, але прикольно. І тут наче ще десь. Тут у нас ще друге село є. Чи це, чи це на бедрокі? На бедрокі ще я просто перевірю. Чи тут вон пост розбійників. А, тут вон пост розбійників. Я, я пам'ятаю, тут щось є, а щось сам не пам'ятав. Тут у нас, тут у нас є два елея. О, кайфові звуки. І голем, звісно, що має бути. Д- дуже прикольна генерація, що село заспавнилось прямо в, в озері. Цікаво, який це біом. Просто. Plains, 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 plains. А це forest. <laughs> А це ліс у нас. Це ми зараз знаходимося в лісі, це ми знаходимося в рівнині. <laughs> Ладно, будемо з рівнини переходити до наступного сіда. Такої гарної рівнини. А за наступний ключ генерації я дякую своєму підписчику Влад з Discord сервера. Я дякую йому велике, він підказав цей сід в Дискорді. Я зараз я вам покажу. Ми спавнимося. От, на перший вигляд, звичайна пустеля. Там ман мангрове болото, нічого такого. Тут багато отаких азалій. Це означає, то, що внизу дуже гарний біом. Я вирішив, ладно, спущусь, подивлюсь. Тут бачу перше, що інтересно. Тут така красота, також тут є за шахти. Дуже багато шахти, мені, мені лінь їх шукати, що там є цікаве. Але тут все таке є цікаве. Також потім ще давайте подумаю, спущусь, подивлюсь, що, що тут є за ресурси. Спускаюсь, дивлюсь. Бедрок. Думаю, може там під бедроком щось є? Щось є. Да. Під бедроком повно пуста і сюди навіть цей азалія від світ. Квіти падають. Давай залазь. Але плюс тому, що тут є. Вот, да, оця. І то вона криво заспавнилася. Із-за того, що воно тут все, да. Із-за того, що от видно драбина. Можливо, тут навіть є щось цікаве в цьому.
Але я не впевнений. Ладно. Під землею туди багато чого цікавого, потім прийшов поди... потім. Подивився на найближче село. Писав, дивлюсь. Е, тисяча, тисяча... Чуть-чуть далековато. Ладно. Ладно, пропущу. Подивлюсь, що по... з того і з того боку подивлюсь. Тут цікаво. Badlands. Один із самих рідких біомів в Майнкрафті. А якщо хочете відео по самих рідких біомам Майнкрафта, то пишіть про це в коментарях. Ладно, подумав, Badlands то Badlands. Нічого такого цікавого нема. Badlands, шахти звичайні. Не може бути два Badlands, два Badlands. Або два Badlands, або два настільки великі Badlands. Подумав, полечу в іншу сторону. Ви, не, ви, не, ви, не, ви напевно вже розумієте, до чого я клиню. Так, з цієї сторони зараз теж промалюється Badlands. От видно. Вже червоний пісочок. Так, тут теж Badlands. Дуже великий Badlands на спауні, пустиня. Також в пустині куча дерева. Також і, і пару дубів є. А під землею нічого, нічого цікавого нема, кроме кучі шахт. Стоп. О. І спаунер є. Давайте подивимось, що тут є. Такі собі ресурси на координатно собі. Е, е, зараз напишу в чат мінус сто сорок один, мінус сорок, двадцять вісім. Отакі от зараз, воно знаходиться на таких от координатах. Кому буде цікаво, то можете десь зможете зайти, залутати і, і зробити тут ферму. Ладно. Тут нічого такого цікавого більше нема. А на даному з ключі генерації я буду закінчувати відео. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Ви вже поставили лайк. А, так, якщо з цієї, з тої сторони, там просто трішки далеко і просто починається океан, океани, другої часті пустині або просто океани. А в цьому ще саванна. О, давайте ще подивимось на рахунок. Ти думаю, це буде село в саванні. Саванне село. О! Не саме хренове місце. Для села, но дуже... Стоп, де жителі? Серйозно? Три жителя? А за таке точно можна поставити лайк. За таке маленьке село? Реально. Село таке маленьке. Три жителя. Лама, кінь.
І можна піти в, туди, в той якраз спеціально піти туди, і взяти сідло, і у вас буде вже на початку гри кінь. Буде кінь, село, виживання в пустині. Ладно. А, вони можна. О, а, то, а з савани можна кучу тварин понатягувати. Ладно, будемо закінчувати на цьому моменту, будемо закінчити відео. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Ще раз велике дякую Владу за такий крутий сід, що він мені підігнав. Реально. Дякую тобі ще раз. Лайк тобі. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. І не забудьте переходити в Discord сервер. Там є багато чого цікавого і, повторюсь, там є ще декілька крутих ключів генерації, або на момент виходу даного відео є не тільки ключі генерації. Все можливо. Я не знаю, коли це відео вийде. Ладно. До зустрічі в наступному відео. Через тиждень.